Так, при відкритій коробці всередині у нас виявлено предмет металевий, газовий балон, да, синього кольору, з маркуванням, з наліпкою. Наліпка
В якому знаходиться два поліетиленові пакети з схожими, ну, з прямокутниками білого та блакитного кольорів. Зараз ось ще раз присвітити. Щось прикинемо, сколько їх. Ага, ще раз зрівнять. И количество, да, надо их?
сорока восьми пігулками білого кольору.
Так. Всі? Всі.
От света чуть отойти. Не, пока без двадцати восьми.
До управління боротьби з наркозлочинністю в Сумській області надійшла інформація про те, що одна з мешканок обласного центру може бути причетною до розповсюдження наркотиків шляхом закладок. У межах оперативно-профілактичного відпрацювання поблизу одного з поштоматів міста Суми наші співробітники побачили вказану дівчину.
У ході огляду посилки, якої було виявлено два пакунки психотропною речовиною екстазі у кількості триста пігулок. Під час проведення невідкладного обшуку за місцем мешкання зловмисниці поліцейські знайшли триста грамів психотропної речовини амфетамін, п'ятдесят грамів психотропної речовини P V P солі, а також наркотичні засоби мефедрон з загальною вагою двісті грамів та сто грамів елітного сорту канабісу. У ході подальшого розслідування наші співробітники з'ясували, що починаючи з вересня минулого року зловмисниця співпрацювала у якості закладчиці з інтернет-магазином. Психотропні речовини отримувала через поштові відправлення та після цього здійснювала їх збут на території міста Суми шляхом закладок. За цінами чорного ринку загальна вартість вилученого становить близько півтора мільйона гривень. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмисниці про підозру за частиною першої статті триста сім незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Слідство триває.